Всім привіт! У продаж поступає свіжопригнаний Volkswagen Touran з оригінальним пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. На цей пробіг має всі підтверджуючі документи, також легко перевіряється по ВІН-коду. дві тисячі десятий рік, один і чотири T S I сто три кіловати, тобто самий надійний двигун у цій лінійці, чугунний блок, цеп, одна турбіна, шестиступка механіка. По кузову авто виглядає дуже гарно, без Д Т П, без жодних дефектів, без корозії, саме головне, без м'ятин, царапин та будь-яких інших дефектів. Свіжопригнана машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на першого власника в Україні. Максимально збережений стан, що технічно, що візуально. Цілесенькі фари, дуже гарні такі притемнені всередині, дуже стильно виглядає. Омивачі фар, парктроніки передні. Цей парктронік свідчить про те, що є автопаркування, тобто він такий боковий. Висічки, як можете бачити, на бампері, на капоті, ну, практично немає. Та її немає тут насправді. Такі колеса, класна літня гума, хороший протектор, вистачить ще на декілька сезонів. Дуже гарно виглядає по кузову. Авто навіть не поліроване, приїхало за кордону, але в принципі поліровка йому не потрібна. От є і задні парктроніки, задні фонарі ціленькі, не тріснуті, не запотівші. Камера заднього виду теж присутня, дуже гарно показує. Такі от колеса. Справді гарно виглядає по кузову. Відразу фіксуйте ВІН-код для своїх перевірок по ВІН-коду. Гарантовано буде підтягувати пробіг кожного року. Лобове оригінальної фірми Pilkington. Все решту скло дві тисячі десятого року. Оригінальне. Салончик теж максимально збережений. Повний електросклопакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, датчик світла, коректори фар, е, налаштування підсвітки в салоні, датчик дощу теж є. Такі зручні ніші на потолку, потолок гарний, не провисший, шкіряне мультикермо максимально збережене, нічого ніде не подерто, не зацарапано, є круїз-контроль. Велика мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат, є підігріви сидінь, клімат гарно холодить, підігріви працюють. В такому стані сидіння водія, теж максимально збережене, не шите, оригінальне сидіння. Є автопаркування. Задній ряд сидінь теж в чудовому стані. Трішечки є плямочки. Салончик навіть не хімчищений, теж виглядає дуже гарно.
Багажне відділення теж в порядку, є оригінальна шторка. Цей от подголовник не доїхав до нас за кордоном. Видно, хтось вкрав, комусь він потрібний більше, ніж нам. У цьому відсіку зберігається все, з чим приїхало авто за кордону. Є домкрат, є ключ. Це є кришка заглушка на задній бампер. Фаркоп можна зняти. Є спеціальне місце, куди він кладеться. Знімний фаркоп. Дуже зручно. Тут також все в порядку, карти знизу не зачовгані, сідушечки теж гарненькі, нічого ніде не порвано, не подерто. Ще забув сказати, тут є дуже зручні ніші. От в цьому місці такі тайнічки. З цієї сторони, з іншої сторони теж таке є. І ця карта теж в повному порядку. Салончик справді максимально збережений. Не помішала б, звичайно, хімчистка, але, в принципі, не критично. Переходимо до двигуна, покажу, як він працює. Попередньо зняв кришку із двигуна. Тут все сухенько, ніяких підтікань немає. З-під маслозаливної кришки абсолютно ніякого диму та пару немає. З-під щупа те ж саме. Це, нагадаю, самий надійний двигун у цій лінійці. Це є чугунний блок, одна турбіна, сто три кіловати. Самий такий витривалий, самий безпроблемний із всіх двигунів T S I. Хороший акумулятор стоїть, підкапотний простір в загальному виглядає чудово, нічого не поламано. Все гарно, все на своїх місцях. Крім двигуна, додам те, що остальна техніка теж в порядку, ходова ідеальна, дуже м'ягенько машина їде. Взагалі ніяких зауважень по цьому немає. Коробка теж переключає добре. Відразу покажу сервісні документи, які є тут. Є багато чеків фактур, це все є вони. Також можна по-, почитати, поперекладати, що там вони міняли, коли. Сервісна книжка, останній зафіксований пробіг у двадцять третьому році сто сорок тисяч. Сервісна книжка тут велась регулярно. Також запрошуємо до перевірок по ВІН-коду. По ВІН-коду теж я вам гарантую, що буде підтягувати пробіги кожного року. Якщо щось забувся сказати, можете переходити в опис під відео, там є більш детальна інформація, там є ціна на машину, там вказаний мій номер телефону, за яким ви зможете зі мною зв'язатися. Зараз дякую всім за перегляд. На все добре.